Райська піраміда блаженств. Восьмий поверх. Блаженні гнані за правду, бо їхнє є Царство Небесне. Той, хто побудує високий будинок із земного матеріалу, неодмінно спричинить заздрість своїх злих сусідів. А той, хто побудує райську піраміду з духовного матеріалу, неодмінно спричинить заздрість бісів. Найбільше біси ненавидять тих, хто досягнув міцного душевного миру і володіє даром примирення братів, що посварилися, бо біси знаходять особливу насолоду у сварках між людьми. Вони б хотіли, щоб люди жили в постійних розбратах і були нещасними, і тому нарікали б на свого Творця. Їхнім завданням із самого початку було змусити людей збунтуватися проти Господа. Їм був милий убивця Каїн, а не лагідний Авель. Вони люблять Ісава і ненавидять Якова, люблять Саула і ненавидять Давида, люблять Каяфа і ненавидять Гамалиїла, люблять Савла і ненавидять Павла. Саме тому вони невтомно переслідують праведників. Біси покостя, пакостять праведнику і самі особисто, але найчастіше через людей із гнилинкою в душі. Вони збирають разом усіх тих, хто морально слабкий, і направляють їх проти Божого героя, проти витязя Господньої правди. А Господь бачить це, але попускає, щоб немічні люди і біси нападали на його слугу. Всевидячий все це попускає, щоб неміч показала себе ще більшою неміччю і засоромилася б. Всемудрий усе це попускає, щоб люди побачили і переконалися, що правда і в лахмітті сильніша за неправду в короні і на престолі. Всеблагий усе це попускає, щоб свого слугу прикрасити ще раз вінком переможця.
Подібно до того, як злодії і розбійники нападають на земних багачів, так злі біси і люди, які помиляються, нападають на духовного багача. Святий Ніл, ділячись своїм досвідом, говорив: якщо ти істинно молишся, будь готовий до бісівського нападу. Апостол Павло розповідав Тимофію, як він зазнав страждань і переслідувань, що спіткали його в Антіохії, Іконії і Лістрах. Які гоніння я переніс, і від усіх визволив мене Господь. А в кінці підкреслив, як правильно. Та й всі, хто бажає жити побожно у Христі Ісусі, будуть гнані. Проте Господь Бог усе це передбачив і пророкував, і не втаїв від своїх учнів. Апостолів виганяли каміннями з одного місця в інше. Ненависники Ісуса переслідували святого Афанасія, як дикого звіра. Так само переслідували і виганяли Мелетія Антіохійського. Іоанн Златоустий постраждав і помер у вигнанні. Те ж сталося і з Олімпіадою Благочестивою. Незліченне число тих, хто постраждав через Христа. Святий Василій відповів судді, який погрожував йому вигнанням, що він може цьому лише радіти, тому що його неможливо прогнати туди, де немає Бога. Мудрий Іоанн Златоустий тлумачить плоди переслідування таким чином. Подібно до того, як рослина швидше росте, коли її поливають, так і наша віра сильніше розквітає і швидше множиться, коли піддається переслідуванням. Через те, що Божого Сина переслідували, і всі Божі сини по благодаті бажали, щоб їх переслідували. Вони вважали це нагородою і знали, що страждають за Божу правду.
А страждання за Божу правду є відмінним матеріалом для будівництва райської піраміди. Восьмий поверх їхньої райської піраміди міцно опирається на сім нижніх поверхів, і весь він дивно світиться, як коштовний камінь топаз. Коли вони переселяться в Христове Царство, вони на цьому поверсі розмовлятимуть у радості й у веселощах з усіма тими, кого переслідували ж за Божу правду від початку світу.